Одеса I T Family. Це Укрсіббанк. Я запрошую на сцену е, керівника Одеського регіону Вероніку Ковалевич. Вероніка, будь ласка. Дякуємо вам.
Дякую. А, розумію, що ви втомилися, буду дуже короткою. По-перше, я вас всіх вітаю. А, ви знаєте, я рік назад була на хакатоні, я була дуже сильно вражена тим, наскільки талановита у нас молодь. А, пам'ятаю мелітопольську черешню з додатком «Як вдома» для В П О, пам'ятаю додаток, який допомагав навчатися людям з інвалідністю, абітурієнтам. І сьогодні ви не менше вразили, ви великі молодці. І дуже важливо, що ви піднімаєте не тільки тему інновацій, технологій, а й піднімаєте соціально важливі теми для суспільства, які сприяють сталому розвитку нашої країни. Ви знаєте, ми дійсно дуже давно і дуже активно підтримуємо різні активності ай ті-спільноти. І, наприклад, в цьому році, в травні, ми будемо підтримувати конференцію і стенд від України в Парижі Viva Technology. І дуже хочеться, щоб ви продовжували розвиватися і щоб ви також представляли Україну, ваші стартапи на міжнародних площадках. Я бажаю вам знаходити своїх інвесторів, бажаю вам впроваджувати в продуктив ваші рішення і, звісно, отримувати від цього монетизацію. Успіхів вам!
А ми вам вручаємо подяку. Це початок монетизації.
Повертайтесь до нас, звісно, потрібно зробити е, фотографію разом. Знаєте, оце е, є таке правило: не сфоткався — не був, да? То е, ми робимо все, щоб всі сфоткалися і всі були, і весь світ побачив і теж захотів.